Ми вже вийшли на фінішну пряму. Насправді так. Виготовлені вже виборчі бюлетні.
50 тисяч 517 бюлетенів чекають свого часу. На бланках такого зразка 25 травня прилучани ставитимуть галочки навпроти прізвища тієї людини, яку вони хочуть бачити на посаді прилуцького міського голови.
Відрізняються вони від бюлетнів тих, що були на попередніх чергових виборах, лише тим, що відсутній уже рядок проти всіх.
На відміну від президентських виборів, на місцевому рівні у Прилуках жоден із семи кандидатів не виявив бажання знятися з перегонів. Голова територіальної виборчої комісії Людмила Іванова зазначає, люди до виборів ставляться відповідально, а тому місто готове до виборів мера. У повному складі територіальна виборча комісія працюватиме з 19 години 25 травня. Нагадаємо, проголосувати за мера та президента можна з 8 до 20 години.
Чергові будуть цілий день, тому що можуть виникати всякі питання. Ми повинні бути готові в будь-яку хвилину для дільничних комісій дати чи роз'яснення, чи вирішити якесь питання, те, що буде стосуватися стосунків дільничної комісії і Прилуцької міської виборчої комісії. Поки остання комісія дільнична не здасть нам документи і поки не будуть підведені підсумки, комісія буде працювати.
Що ж до головного результатів виборів, вимушені затримки неминучі.
Першочергово дільничні виборчі комісії повинні скласти протоколи і підрахувати підсумки голосування по президенту, а потім, як другий етап уже, вони повинні підрахувати результати по виборах міського голови. Їм потрібно ж буде вести результати в різні комісії, до нас по міському голові, в окружну виборчу комісію по президенту.
Згідно з законом, результати виборів оголошують не пізніше, ніж на п'ятий день після виборів. Але не виключено, що результати оголосять раніше.